Захід до Дня Землі. День Землі відзначають двадцять другого березня навесні і закликають людей бути уважнішими до тендітного і вразливого навколишнього середовища на планеті Земля. Земля – колиска розуму, але не можна вічно жити у колисці. Більше того, Земля – лише одна з планет, де можливе життя. Вихід у космос – матеріальна основа відтворення майбутнього людства. Ціолковський. Давайте подумаємо, як можна дружити з нашою планетою. Берегти треба рослини, не смітити, насаджувати дерева, не спалювати суху траву, сортувати сміття. Треба берегти довкілля. Давайте збережемо нашу планету. День Землі.